Російські суда, як часто останнім часом намагаються зайти?
Я не скажу, что мы этим не занимаемся, который командир уже говорил же вам. За фортовую власть.
Давай. Не одето, либо новый какой-то дополнительный.
Зараз особливих проблем ніяких не виникають. Ми несемо службу за посиленим варіантом. Постійна увага здійснюється за напрямком зосередженості зусиль це на Скадовському районі. Постійно знаходиться у нас тактична група. Ну і також організована охорона та оборона військового містечка. Основна наша задача – не допустити на територію України банд формувань на маломірних плавзасобах чи то на інших судах. Ми постійно знаходимося в бойовій готовності. Ми кожного дня, кожної доби проводимо розрахунок наших сил і засобів. Особовий склад, який заступає на несення чергової служби, він озброєний. Ми проводимо тренування, із безпосередньо практичні тренування.